А якщо вся ця допомога в наступному році зникне? У нас бюджет, ну, вже на фінальній стадії прийняття з урахуванням, що допомога таки буде. А якщо її не буде, що ми будемо робити? Є план Б?
Ну,
Я думаю, що є план Б.
Можливо,
Абсолютно точно.
який?
Зупинити всі виплати, крім військових, і переживати всім разом, розуміти, що це воєнний стан той, який має бути, об'єднатися, знайти інші механізми допомоги, виплат, обмежень, не піднімати, ну, послухайте, от з дев'яноста дев'яти мільярдів резерву, який можна було зекономити в бюджеті двадцять п'ятого року, зробили маніпуляцію тільки відносно сорока двох мільярдів по дорожньому фонду, але зробили маніпуляцію, його е, перенесли із спеціального фонду в загальний фонд державного бюджету і залишили всі програми по дорогам. Всі навіть збільшили витрачання грошей на дороги, чим сорок два мільярди.
В нас Леся Забуранна.
Більше відео дивіться на YouTube-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.